Вітаю! З вами програма «Територія закону» і я, її ведучий Володимир Поліщук. Знову про рейдерство. Воно не лише шкодить вітчизняному бізнесу, а й створюючи негативний образ України у всьому світі, відлякує від нас іноземних інвесторів. За твердженням фахівців, наша країна має найвищий в Європі рівень корупції у галузі обігу земель і є лідером аграрного рейдерства. У цьому переконалися німецькі інвестори, котрі по причині безладу у Держреєстрі та внесенні її працівниками неправдивих відомостей втратили підприємство, котре започаткували на Черкащині ще вісімнадцять років тому. Серед найбільш розповсюджених схем українського рейдерства залишається оформлення змін у держреєстрах майна. Тобто шляхом внесення туди неправдивих відомостей фактично стає можливим визначити нового власника майна. Саме така історія сталася із генеральним директором іноземного підприємства «АГРОВІЛЬДУКРАЇНА» Бертольдом Вільдом. Інвестор із Баварії та його земляки-підприємці започаткували бізнес на Черкащині вісімнадцять років тому. Із німецькою педантичністю вивели його у розряд успішних і, мабуть, цим привернули увагу наших вітчизняних рейдерів. Я пережив в Україні багато різних урядів, але такого, що відбувається наразі, це вперше, і я шокований.
AgroWild Ukraine. Bin äh, achtzehn Jahre in der Ukraine jetzt hier und ich habe schon viele Regierungen erlebt in dem Land.
Нині можна прийти до реєстратора і запросто переписати будь-яку фірму на кого завгодно.
Aber was momentan im Land hier passiert, das ist sehr frustrierend und äh, also erschreckend und schockierend.
Все робиться надзвичайно швидко і без будь-якої перевірки. Я просто не знаю, як надалі вести бізнес в Україні.
Man hat hier jetzt eine Möglichkeit geschaffen, wo die Registrator ohne äh, Vollmachten zu prüfen, Dokumente zu prüfen, einfach Sachen umregistrieren.
Ми з адвокатами і поліцією зустрічалися в Черкасах, запитали у реєстратора жінки, як так вийшло, що не були перевірені документи і ви переписали фірму на іншу особу. І почули відповідь: ой, пробачте, вийшла помилка, не доглянула, не перевірила.
Also schaffen wir einen rechtsfreien Raum, das ist gravierend. Ich war jetzt in Tscherkassy äh, eine Kommission gewesen, wo alle eingeladen waren, also äh, Polizei, Justiz, äh, auch diese Registrator, die diesen äh, Fall jetzt geschaffen haben, Initiative und Nachiki.
Але ж збитку нам завдано, що нам робити в цій ситуації? Реєстратор пояснила, що вся відповідальність лежить на особі, яка подає документи, навіть показала нам витяг із закону на підтвердження своїх слів. Таким чином я зрозумів, що реєстратор може переписати будь-яку фірму на будь-кого, як вийшло з моїми німецькими друзями, і за це не понесе ніякої відповідальності.
Und dort hat man auch diese Registrator befragt, was habt ihr hier gemacht? Die haben gesagt, Dokumente waren gefälscht, Dokumente waren nicht korrekt.
Аграрії ж несуть колосальні збитки.
Die haben sich entschuldigt, ja, haben wir einen Fehler gemacht, haben nicht richtig geprüft, aber Schaden ist erstmal entstanden.
У мене таке беззаконня не вкладається в голові. Не менш шокованими від того, що сталося з їхніми паями, були і власники земельних ділянок Зюбрицької та Княжиківської сільських рад. Журналісти програми «Територія закону» відвідали збори з пайщиками цих сіл. Люди звернулися до Бертольда Вільда з питанням, як їм бути далі.
Ми всі разом зібралися тут, щоб зупинити шахрайські дії. Ми не сприймаємо цю підробку і повідомили про неї до Федеральної Республіки Німеччини. Зараз працюють робочі групи в Німеччині та Євросоюзі, щоб запобігти таким фактам і зберегти привабливий інвестиційний клімат в Україні. Також керівник підприємства звернувся до Міністерства юстиції із скаргою на реєстраторів і нотаріусів, які вчинили незаконні дії, до правоохоронних структур України із проханням притягнути до відповідальності осіб, котрі пішли на фальсифікацію документів і переписали на себе підприємства, що належать німецьким інвесторам. Місцева громада всіляко їх підтримує.
Ви подивіться, як люди стоять як на похороні. Що вони роблять?
Ну, я ще скажу, що ми вдячні панові Бертольдові.
Да.
Він нам учасно виплачував на паї, орав городи, і ми задоволені ним. І я не знаю, хто нас має забрати.
І хочемо І просимо, і просимо, щоб нам
Відколи Бертольд почав нас працювати, в нас на селі, на, на наших полях порядки кругом, кругом порядки.
Так.
І на полях, і, і вироблено, і розраховується вчасно. І ми проти цього рейдерського захвату, і нам дуже страшно, що ми не захищені сьогодні ні одним законом, куди не звертаються, кругом, кругом все куплено, кругом все продається.
Селяни розуміють, наскільки важливо знайти гарного орендаря земельних ділянок. Тому і зраділи, коли довідались про прихід до них інвесторів з Німеччини, котрі у дві тисячі четвертому році стали засновниками ТОВ «Вікторія» зі статутним капіталом понад сім мільйонів гривень. А вже через дев'ять років заснували нове підприємство з такою ж назвою, тільки з крапочкою в кінці – ТОВ «Вікторія. Крапка». Для забезпечення успішної роботи новостворене підприємство отримало в суборенду орендовані ТОВ «Вікторія» земельні ділянки та майно на два мільйони гривень. Ще через три роки між ТОВ «Вікторія. Крапка» та іноземним підприємством «АГРОВІЛЬДУКРАЇНА» були укладені договори суборенди трьох з половиною сотень земельних ділянок, розташованих на території Княжиківської сільської ради Монастирищенського району Черкаської області. Здавалося, нічого не віщувало лиха. Працевлаштовані німцями селяни працювали в полі, вирощуючи зерно, інвестори вкладали кошти у закупівлю найсучаснішої сільськогосподарської техніки та допомагали сільським радам підтримувати гідну якість соціального забезпечення населення, піклуючись і про школярів, і про будівництво водогону, і про створення нових робочих місць. Співзасновники ТОВ «Вікторія», що наприкінці березня приїжджали до Києва, розповідали журналістам, що планували інвестувати в аграрну сферу України п'ятдесят мільйонів євро для будівництва птахоферми з виробництва м'яса індиків. Для законослухняних німецьких фермерів рейдерство стало такою дикістю, що інвестори з Баварії негайно відрядили своїх компаньйонів до України.
Als wir gekommen sind und wollten unseren Geschäftsführer fragen, war er nicht auffindbar.
Ми приїхали до України, щоб дізнатися, як ідуть справи, але почули від нотаріуса, що фірма нам більше не належить.
Er war nicht mehr zu sprechen.
Ми спробували отримати допомогу від різних організацій в Україні, в тому числі і від Міністерства юстиції, але ніхто нам не допоміг.
Dann wollten wir ihn entlassen, sind wir zum Notar gegangen, wollten ihn entlassen, haben wir festgestellt, dass uns die Firma überhaupt nicht mehr gehört.
Для нас очевидно, що в Україні ми не можемо знайти правову підтримку.
Haben Hilfe gesucht bei verschiedenen Stellen, staatlichen Stellen, auch im Ministerium, aber niemand hat uns geholfen.
Ми вже не знаємо, до кого звертатися. Наразі я не можу нікому порекомендувати вкладати в українську економіку, оскільки права інвесторів не захищені належним чином.
Die, die, die Regierung unterstützen, damit man wieder Werbung machen kann im Ausland, damit Ausländer
Erzähle ich gerne.
Ми дуже успішно п'ятнадцять років тому розпочали бізнес в Україні.
Also das ist jetzt schon fünfzehn, das ist jetzt schon fünfzehn Jahre her, dass äh, wir zu, zusammen mit anderen vier deutschen Landwirten in die Ukraine gezogen sind.
Навіть взяли практикантів українців, вивчили їх на наших підприємствах в Німеччині. Один із них був дуже успішним учнем. Ми йому довірилися і передали в управління підприємство у селі Зюбриха.
Wir hatten vorher schon Kontakte zu äh, ukrainischen Praktikanten, die in Deutschland Landwirtschaft studiert haben, unter anderem auch auf unserem Betrieb.
Та приїхавши в Україну, ми отримали неприємну звістку про те, що він незаконним шляхом переписав нашу фірму на інших людей. Ми, як і раніше, вважаємо, що в Україні є великий потенціал для бізнесу, і ми дуже охоче впроваджували співробітництво між нашими країнами.
Wir sind spezialisiert auf Bodenzucht und Ackerbau. Und ja, und einer von diesen Praktikanten sollte dann einen Betrieb in Subrecha übernehmen.
Але ж ви маєте зрозуміти, що інвестори налякані тим, що тут немає правового захисту. Отже, як все сталося? Наприкінці вересня минулого року найманий директор товариства таємно від німецьких підприємців продав частину статутного капіталу, змінив склад учасників ТОВ «Вікторія. Крапка» і ввів туди нового псевдовласника. Більше того, сто відсотків статутного капіталу стало належати йому. Далі новий у лапках господар призначив себе керівником, змінив юридичну адресу і затвердив нову редакцію статуту ТОВ «Вікторія з крапкою». Звісно, на всі ці незаконні дії потрібен був свій реєстратор. І він знайшовся. Державний реєстратор Маньківської районної державної адміністрації Черкаської області Валентина Бондаренко виконала свою роботу на відмінно. Таким чином, рейдерське захоплення майна, земельних ділянок, які знаходяться у тимчасовому користуванні на умовах оренди та суборенди, завершилося. Зараз німецькі інвестори намагаються засіяти поля, що ще з осені удобрили, а молодики міцної статури, найняті рейдерами, заважають цьому. Тітушки ставали попереду тракторів і зупиняли роботу.
Ну, спочатку е, все було нормально, ми е, робили далі посів, а потім е, з'явилися якісь невідомі люди і почали погрожувати нам і нашим трактористам. Е, почали говорити, що будуть різати колеса в тракторах. Тобто ми вимушені були зупинитися, щоб не піддавати людей нашої фірми і трактори, щоб не піддавати ризику.
На виклики поліція реагувала, але роботи тепер уже припиняли правоохоронці, які почали перевіряти документи і до з'ясування усіх обставин, як вони казали, просили не доводити до конфлікту.
Опонент німців на полях, де велася сівба, не з'являвся. Він призначив свого представника Тетяну Петрівну, як вона відрекомендувалася. За словами селян, вона їздить по селам і агітує людей підтримати так званого нового власника, обіцяючи їм нові гарні умови.
Ми проводили збори із представників від німця, ніхто не приїхав на збори, але після наших зборів почали люди до нас переходити і оформляти договори. У вересні місяці прийшла вже купівля-продажа е, оцієї, Вікторії, Вікторії Плюс. Прийшла продажа. Купили за...
Крапочка, крапочка, Вікторія Крапочка.
Да, крапочка, з крапочкою, господі. Ми купили цю, не ми, а представники наші власники купили цю фірму. І знав, це саме знав і Бертольд, і все. Ну, з нами не йшов він на зустрічі ніде.
Та справа, вочевидь, не в цьому. Жителька села із усією народною мудрістю та простотою констатувала таке.
Самі винні, ви самі винні. Я казала, не так ще казала людям. Кажу, як начальство вас не жалко, як людину вас жалко. А вас обвели кругом пальця, кругом пальця обвели і вас надурили на круглому місці.
Утім, німецькі підприємці не бажають ані самі бути обдуреними, ані щоб обманутими лишилися люди, що довірили їм свої паї. Тому ще раз запросили селян на збори, де пояснили, яка мета у нового незаконного власника. Факт один, що люди обіцяють дуже багато, але у них немає такої цілі, щоб обробляти землі. Вони конкретно націлені на землі, щоб забрати собі. Вони вже підготували з нашого боку документ, наші реквізити, доручення підроблене, знаходиться у прокуратурі. У них є така Таня, їздить скрізь, агітує людей. Але ми знаємо, що вже порушене кримінальне провадження. Та, схоже, представникам рейдерів більше селян немає довіри. Журналістам нашої програми повідомили, що поліції Уманського, Жашківського і Монастирищенського районів дали негласне розпорядження Черкаського обласного керівництва на час виборів не роздмухувати ситуацію і зупинити польові роботи. Але ж це може влаштувати лише рейдерів, котрі й не думають припиняти робити свою чорну справу. Словом, рейдерство на Черкащині не зупиняється ні на мить, а ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією. З вами була програма «Територія закону». Більше інформації на наших сторінках у соціальних мережах.